Ну що, ми знаходимося у Барі. А це моя друга сигарета за цей рік. І ні, це не панчлайн за те, що всього лише 7 днів, блядь, 7 секунд року пройшло. Ні, я кинув палити аж на майже півтора місяці.
Що я вам хочу? По-перше, я буду на гарному фоні. Я малесенький кокосик. My first, second coffee in the Bari, yeah? Іграшкова?
Кулька.
Так, тільки не зменшена пислива.
Куля.
Так.
Штука, якою ти ковтаєш.
Гланди, рот.
Але от що у ньому Є.
Гортань.
Супер. План на сьогодні дуже простий. Там стоять діди з мушлями і з морськими їжачками. Наша з Юлією задача. Юля, розкажи їм.
Так, зараз ми будемо питати, чи можна це їсти сирим. І такі: "О, ні, їсти сирим?"
Ми такі: "О, вау!"
І вони такі: "Ragazzi, ragazzi, пробуйте, пробуйте."
А ми такі: "Як добре, ми так і не хотіли, та такий сюрприз".
Federici, buongiorno.
Buongiorno.
Так, значить, ми робимо вигляд.
Обзорчик.
Да, Це круто.
Круто.
І це треба їсти самостійно.
Ma c'è spiedina abbiamo?
Ага.
Ma piena? Quella piccola.
Bien. Яка корка?
Дуже солене.
Дуже.
Відчувається така морська вода, що прям.
Bien. Це як креветка і рак, щось середнє.
Дуже солено.
Так.
This one more.
Як тобі Італія поки що, Юля?
Прекрасно, я задоволена.
Sì, ma perché questa cosa nasce sempre poco.
Люблю називати це своїм cheat meal ом. Тому що ми приїхали в Барі, я зразу відчув це у повітря, що тут правила не усі діють, не усі мають принаймні діяти, що у житті. Знаєте, життя — це як чотири цикли природи. Це весна, зима, літо, осінь. Під час них треба дуже по-особливому себе вести. І нема сенсу мати якусь поведінку, яка в тебе все життя 24 на 7, тому що вона втрачає сенс. Oh my fucking god, mate. What the fuck is this?
Так, і ми зараз їдемо у наступне місто. Як воно називається?
Я не знаю, я ще не вивчила.
Вау, ми навіть не знаємо, куди ми їдемо. Доплили. А як люди жили до навігаторів, скажіть мені?
Картами. Спілкувалися більше.
Дуракам?
Довіряти.
Trust. Тростина.
Дякую.
Там море.
Вау. Ого, а як тут спускатись? От, напевно, там десь.
Подумаємо.
Бачиш там?
Така ніби. Стань, ніби ти цим всім володієш просто таке. Так. О, так.
Це креветочка. З клешнями.
Я вперше щось таке їм.
Що?
Я пробую зараз восьминожки.
Хэштег мой первый раз.
Я думаю, поставити на ну.
Я блював вночі. Хай їм грець кальмаром. Девочки, <laughs> вы хотите Dyson? Как насчет? А, кайф.
Ми знову вирушили на море, тому що воно дуже єбабільне. І та, Юля?
Так.
Дивись. Просто подивися на це. Таке могутнє. Наприклад, я дуже люблю дуже сконцентровано і активно працювати над собою, працювати над своїм ремеслом тижнями, місяцями напроліт, а потім нічого не робити тиждень. Для мене це окей, і мені це дуже подобається. Ось. Реальний контент, окей, починається. Може попастися хто завгодно звідси. Але я ж, звісно, хочу. Оцю от поїботу хочу, незрозуміло. Бо я відчуваю до неї особливий потяг. Я сам як незрозуміло поїбота.
Я ставлю, що там рожева.
Я ставлю свічку собі в сраку. Окей.
Яка вона гарна! Більше ніколи не буду купляти йобаний Дісней.
Ну, вона мила, вона на тебе схожа. Я тобі можу і подарувати.
О, я хочу, щоб ти її мені подарував.
Юля, я дарую тобі.
Дякую.
У мене є це.
Crazy man, crazy man.
Це єдиний правильний варіант відкривати кіндери. Відкусувати пів'їбала. Ну, разом.
Це лама.
Лама? Як верблюди роблять? Ме. Повзе там. Нам тільки що дали 2 кіло.
Мандаринів, апельсинів і яблучок.
Просто за просто так.